Символ духу та незламності українського народу. 29 січня Україна вшановує пам'ять героїв бою під Крутами у 1918 році. Саме цього дня, 105 років тому, поблизу залізничної станції Крути 520 українських вояків і студентів із 16 кулеметами та однією гарматою дали бій росіянам, які мали десятикратну перевагу в живій силі та артилерії. Ці події стали переломним моментом і назавжди змінили хід історії української визвольної боротьби.
Ми говоримо про події першої в ХХ сторіччі війни агресії Радянської Росії проти Української держави, Української Народної Республіки, яка 22 січня якраз того ж місяця проголосила свою незалежність. Це перше. Друге, коли ми говоримо про першу в ХХ сторіччі російсько-українську війну, ми говоримо про перемогу. Ми перемогли в тій війні. І саме в цьому контексті ми маємо розглядати подвиг героїв Крут.
За словами істориків, Чернігів від самого початку підтримував революційний рух. Зокрема, перший мітинг ще на зорі 1917-го зібрав майже 20 тисяч мешканців, буквально половину всього міста. Сотні чернігівців та жителів області воювали у складі армії УНР, повстанських загонів та інших збройних формувань задля здобуття свободи рідної землі. Бій під Крутами тривав близько 6 годин. У ньому загинули від 70 до 100 бійців з української сторони. Втрати більшовицьких військ сягнули 300 людей. Після інтенсивного і кровопролитного бою, незважаючи на успіх, українцям все ж довелось відступити.
Українські війська не просто організовано відступили і поїхали. Вони 1,5 версти залізничної колії розібрали. Вдумайтеся, що таке верста? Це кілометр 700 метрів. Тобто більше 2 кілометрів залізничної колії вони розібрали, болти всі поховали, порозкидали і так далі, і спокійно поїхали. Тобто ми можемо сказати, що це був успішний оборонний бій. Чому? Ну, по-перше, виконали своє завдання. На день зупинили противника. А що ж росіяни, що ж російські війська? А вони після того, як захопили залізничну станцію Крути, повернули назад в Бахмачі, там кілька днів сиділи, залізували рани.
Але одна студентська чота, 27 юнаків, заблукавши у темряві, повернулися до станції Крути, яка на той час уже була зайнята більшовиками.
Вже почалися сумерки, росіяни, російські загарбники абсолютно тупо, вони ж хотіли захопити залізничну станцію Крути, вони абсолютно тупо з тих гармат розстріляли, вона почала горіти, дим, нічого не видно. І коли оцей чоті дали команду з самих молодших відступати за станцію і завантажуватися в вагони, вони замість того пішли на заграву, на вогонь, тобто на світло. На залізничну станцію. Якраз противник туди увірвався, наші ж відступають, от, і їх захопили в полон. Після того були тортури, От, і в кінці кінців, вже після бою їх розстріляли.
Завдяки цьому бою українці затримали росіян на 4 дні, що дало змогу укласти Брест-Литовський мирний договір між Українською Народною Республікою з одного боку та Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною і Болгарією з іншого.
Це само собі успіх, тому що незалежну Україну визнали країни Четверного Союзу. Але тут був і практичний дуже цікавий пункт. Країни Четверного Союзу, конкретно це Німеччина, Австро-Угорщина, пообіцяли своїми військами допомогти в відбитті агресії радянської Росії. І українські війська, навіть не чекаючи, поки підійдуть німецькі, австро-угорські війська, почали наступ. І вже в березні, 1 березня українські війська першими, німці були там ззаду, значить, увійшли до Києва. А вже в травні місяці практично вся територія, до кінця травня вся територія Української Народної Республіки була визволена. Ось що таке бій під Крутами.
За словами Сергія Бутка, саме у бою під Крутами українці довели і показали росіянам, що готові боронити свою незалежність залізом і кров'ю. І навіть через сотню років це залишається незмінним. І нині, коли російський агресор знову тероризує нашу країну, наші захисники і захисниці кожного дня дають йому достойну відсіч, відстоюючи українську державність та свободу. Так і у березні 2022 року неподалік станції Крути наші військові знову зупинили російських окупантів та повністю розгромили їх колони.